Вітаю! Рік тому ми, батьки, активно готувалися до школи та садочків, а діти з захопленням обирали шкільне приладдя та новенький одяг. А далі урочиста лінійка, затишні кабінети, свята, кольорові дні, майстер-класи, нові знання і досягнення. А згодом і свято букварика, щемливі серцю останні дзвоники і урочисті випускні вечори. двадцять четверте лютого. Все враз обірвалося двадцять четвертого лютого. Усі мрії, плани, надії. На зміну їм прийшов страх, невизначеність, розпач. Наразі наші діти розпорошені по всьому світові, від Західної України до Норвегії, Польщі, Німеччини, Чехії і навіть Австралії. Наші діти шукають прихисток по всьому світу, рятуючи своє життя. Але є й ті, хто лишився в Харкові. Харків живий. Дозвольте мені від імені батьків нашого району висловити велику вдячність тим, хто у цей страшний час допомагав нам та нашим дітям не впасти духом, не втратити віру та людяність, тим, хто проводив онлайн-уроки та бесіди навіть у сховищах, тим, хто надавав психологічну допомогу та просто був з нами поруч. Це був важкий рік, і ніхто не знає, коли це скінчиться. Але я переконана в одному, що разом ми сила. Разом ми зможемо навчити та виховати дітей так, щоб вони були гідними своєї країни. Бо українці – це нація героїв. З нами правда, з нами Бог. Слава Україні!